Можна я можливо, треба порадитися, чи є можливість. Ну, враховуючи, що це один кандидат, і, ну, чи є можливість навіть при позитивному підведенні балів говорити, що, ну, якийсь резерв рішення, яке надає нам можливість
Закон говорить, що якщо людина вперше йде на посаду, а я так розумію, в даному випадку це так, то дається випробувальний термін 3 місяці.
Можливо, ми повинні зробити таку,
Це закон зобов'язує людину, яка йде перший раз на державну службу, обов'язково проходити з призначенням випробувального терміну.
ну, це в тому випадку, якщо не бали.
Так. Тобто ваша пропозиція рекомендувати, якщо набрано балів, з випробувальним терміном. Немає інших пропозицій? Дякую. Віталій Миколайович, рішенням комісії ви отримуєте, я не буду там по цифрах, по кожній цифрі, але сумарно за всі три конкурси ви отримуєте 10,6 балів. Це означає, що комісія буде вас рекомендувати до заняття даної посади, якщо ви пройдете там спецперевірку, все інше, з випробувальним терміном на 3 місяці. Ми прийняли одностайне таке рішення і будемо його дотримуватись. Ми вам бажаємо успіху і хай цей крок, якщо він відбудеться, буде для вас кроком, де ви відшліфуєте свою майстерність і будете дійсно відповідати тому рівню, на який ви сьогодні претендуєте. Дай Бог, будете займати і будете відповідати за ці позиції. Дякуємо. Все, дякую членам комісії. Будь ласка, якщо є питання.